Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся я, Славко, з відрядження раптово і відразу до шафи. Порожньо, під ліжко, порожньо, в холодильник теж порожньо. А дружина що каже? Та нема в мене дружини, квартиру обікрали. Чоловік їде в метро і уважно дивиться на груди жінки, що стоїть навпроти. Жінка обурено. Пане, ось ви витріщаєтеся на мої груди, а у самого ширинька розстібнута. Ну, раз ви це помітили, значить, теж не в очі мені дивилися. Вмирає старий голуб, підзиває молодого і каже йому. А тобі, онуку, я заповідаю пам'ятник Пірогова у Вінниці. У військовій частині три зв'язківниці обговорюють статеві органи своїх чоловіків-офіцерів. Одна каже. У мого чоловіка свисток схожий на жіночий пістолет. Крихітний, але якщо його ніжно пересмикнути, він перетворюється на справжній маузер. Інша. А у мого чоловіка шишка як F1, але якщо потерти, то перетворюється у протитанкову гранату. А третя зв'язківниця сидить і мовчить, схиливши голову. Її запитують. Маша, а ти чого мовчиш? Який у твого чоловіка? Маша, зітхаючи. А у мого чоловіка схожий на кулемет Максим. Ого, що такий великий? Ні, такий же старий.
Брежнівський совок. Двоє друзів прогулюються вулицею. Один запитує.
Вікторе, невже оце навколо все, чого ми досягли нині, і є повний комунізм? Ні, ти що? Буде ще значно гірше.